Вітаю панство! Росіянці України на чолі з Арестовичем закликають українців бути великодушними, бути добрими, благими та легковірними до росіянців. І не вчиняти з росіянським народом того, що росіянський народ століттями вчиняв і зараз вчиняє з українським народом. Росіянці століттями зросійщували українців, забороняли українську мову та українську культуру. Але вороги України, оці Арестовичепітеки, закликають українців не робити те саме з росіянським народом, не ущемлять росіянський язик та їхню недокультуру, але пропонують пробачити росіянському народу їхні злочини проти української мови та проти української культури. Навіщо? Нібито для того, щоб не стати такими ж покидьками, якими є росіянці. Росіянці малювали державні кордони радянській Україні в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, двадцять шостому, в тридцять дев'ятому, сороковому, сорок п'ятому та п'ятдесят четвертому, не враховуючи інтересів українського народу, але враховуючи лише свої ниці росіянські інтереси, нагло вкравши український Берестейщину, українське Полісся, Стародубщину, Слобожанщину, Донщину, Донеччину, Кубань, Придністров'я, жовті, сірі та зелені клини. Але оці Арестовичепітеки пропонують українцям забути і про ці злочини росіянського народу і подарувати росіянії ці українські землі разом з тими українськими людьми. Навіщо? Нібито для того, щоб не стати такими імперіалістами, якими є росіянський народ. Росіянці винищували українців злочинами проти людства в Батурині, Січі, Крутах, Базарі, на Соловках, Воркуті, Норільську, Кенгірі, Колимі, в Іловайську, в Бучі та в Оленівці. І найжахливішим способом в історії людської цивілізації – голодоморами. Натомість Арестовичепітеки пропонують пробачити росіянському народу і ці їхні злочини проти українського народу. Навіщо? Нібито для того, щоб не стати такими дикими звірами, якими є росіянці. Панове українці, ми не маємо права забути про всі ці злочини росіянського народу проти українського народу. Не слухаємо ми ворогів України, не слухаємо ми не українців, не слухаємо ми отих Арестовичу-пітеків. Росіянський народ повинен бути жорстко, але справедливо покараний за всі свої злочини, які він чиняв проти українського народу.
втратою територій, втратою найпривабливіших секторів економіки, денацифікацією, демілітаризацією, деіндустріалізацією, дегуманізацією та розшматуванням. По прикладу покарання німецького народу Адольфа Гітлера. Слава Україні і слава українському народові!